Вітаю всіх! Станом на 28 січня Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та каскад ГЕС-ГАЕС забезпечують безперебійне електропостачання для країни. Радіаційний фон на підприємстві у нормі, екологічна ситуація стабільна. У понеділок ми зустріли 36-ту ротацію експертів МАГАТЕ. Вони продовжать моніторинг ядерної та радіаційної безпеки нашого енергокомплексу. Міжнародні фахівці оцінюють обладнання, аналізують технологічні процеси та діляться досвідом. Їхня робота важлива для нашої ефективності та довіри світу. Цього тижня відбудеться звітна конференція молодіжної організації ПАЕС. 2024 рік був успішним для наших молодих спеціалістів. Вони перемагали в конкурсах, організовували благодійні заходи та зібрали понад 80 тисяч гривень для ЗСУ. Конференція підсумує ці досягнення та відкриє нові перспективи. У вихідні стартує 35-та спартакіада Південноукраїнської об'єднаної організації профспілки. Відкриттям стане турнір із шашок у Палаці культури. Попереду змагання 17 видів спорту, що триватимуть до листопада. У 2008 році участь у заході взяла 31 команда та 1563 працівники. Цього року ми можемо перевершити цей результат. Попри всі виклики, саме такі заходи об'єднують нас і зміцнюють колективний дух. Запрошую кожен підрозділ активно долучитися, підтримати команду та встановити нові рекорди. Це стане ще одним доказом нашої незламності і внеском у перемогу. Разом ми здатні на більше. На славу Україні та її героям!